Я скажу, от чудо рядом, надзвичайне рядом.
Тобто
От що можу сказати по Вадиму Хабибулліну з своєї практики, як адвокату? У мене була взламана ячейка в одному з банків, як і інших мешканців Мукачева, і пропала досить серйозна сума грошей. І от з одним з мега крутих фінансових і політичних, без прізвищ, людей України виник конфлікт.
без прізвищ, да.
Хабибуллін привіз мені всі до копійки гроші додому і ще й ящик віскі, який, правда, і забрав. Бо я віскі не п'ю, я п'ю вино. Можна по-різному відноситися, але коли тобі приносять таку суму грошей, дають і кажуть, це вже невероятное з області фантастики, як юрист і політик кажу.
Из области фантастики. Как вы когда-то пошутили, не трогайте Хабибуллина, а то он меня ограбили в банке, а он встал с дивана и пошел и ограбил сам банк. Поэтому лучше его не трогать, да.
Так що я, кажучи по-закарпатськи, калап дулі, шапку знімаю.